Отже, вітаю, пане Олександре. У Дніпрі успішно працює програма співфінансування. Ми знаємо, що виділяються кошти на ліфти, на ремонти дахів, комунікації тощо. Тепер започаткували програму співфінансування у сфері оборони. От простими словами, що виділятимуть і на що саме?
Як ви правильно кажете, Дніпро завжди залучав громадськість до фінансування. Тобто це почалося ще в 2016 році, і це було дуже, скажімо так, хорошим шляхом для того, щоб почути громадськість, для того, щоб дати громадськості кошти, щоб громадськість тими коштами розпоряджалася так, як вона вважає за необхідне. Отже, в нас були бюджети участі, а зараз під час війни виникла, напевно, суспільна необхідність, суспільний запит на той самий бюджет участі, але вже в військовій сфері. Про що йдеться мова? Кожна громадська організація, що зареєстрована в Дніпрі, може прийняти участь у співфінансуванні допомоги військовим. Що це означає? Якщо ми кажемо про те, що хтось може купити один дрон, то за допомогою міста можна купити не один, а 4 дрони, тому що співфінансування з боку громади – це 25%, місто дає ще 75%. Тобто фактично до цього одного дрону місто додасть ще 3. Що для цього потрібно зробити? Потрібно до 6 травня звернутися із заявкою. Цим займається наш департамент інноваційного розвитку. Всі правила є на сайті. Програма була затверджена сесією і, відповідно, порядок участі в конкурсі був прописаний виконкомом. Відповідно, програма місяць була на обговорення, тобто місяць могли подаватися якісь зміни, доповнення. Змін, доповнення не було, відповідно, всіх це влаштувало. І зараз ми вже стартуємо, фактично ми починаємо. Тобто кожен, хто не байдужий, кожен, хто вважає, що вони знають, як правильно закуповувати, кожен, хто дає якісь поради міській раді, кожен, хто дійсно допомагає бійцям, допомагає армії, може звернутися з такою заявкою, вказати ті, скажімо так, пристрої, це можуть бути дрони, це може бути якась техніка, амуніція, спорядження. Можуть вказати те, що вони будуть закуповувати. Звичайно, для цього потрібна заявка від військової частини. Тобто спочатку йде спілкування з військовою частиною, військові кажуть, що нам, от, наприклад, потрібно там Ну, скажімо так, знову ж таки, той приклад, 4 дрони, люди бачать, що вони збирають на один, приходять до міської ради, розміщують заявку і кажуть, що ми будемо фінансувати там 25%. Хтось приходить, каже, будемо фінансувати 26%. Відповідно, конкурс буде побудований таким чином, що хто більше дасть відсоток співфінансування, той і буде переможцем конкурсу. В будь-якому разі ми розуміємо, що навіть якщо хтось там дасть половину, хтось дасть там, може і 75%, в будь-якому разі це буде вигідно, тому що за ті самі кошти ти купуєш більше за рахунок коштів територіальної громади.
25-75, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, про які конкретну суми йдеться? 1 500 000 гривень. Чи є обмеження?
А мінімальна сума для того, щоб приймати участь в програмі, оскільки все рівно це ж процедура, щоб вона не була, мовно, щоб ніхто там на гривню не заходив, мінімальна сума 500 тисяч, максимальна – це мільйон. Тобто це сума, відповідно, співфінансування. А загальна сума, яка зараз закладена в програмі, це вже 20 мільйонів профінансовано. Якщо ми будемо бачити, що вибірка йде успішно, то, можливо, до 50 мільйонів, відповідно, це програмою передбачено.
Скажіть, будь ласка, хто контролюватиме цей процес?
А в першу чергу ми розуміємо, що бюджетні кошти контролюються, відповідно, в першу чергу міською радою, департаментом економіки, правоохоронними органами, аудиторською службою. Тобто це абсолютно прозорий процес. І в першу чергу ми розуміємо, що закупівля буде по правилам закупівель, які існують в Україні, оскільки це бюджетні кошти, і, відповідно, потрібно буде зареєструватися на Прозоро, оголосити закупівлю, закупити і, відповідно, передавати армії.
І останнє питання: як дізнатись, що і якому конкретно підрозділу потрібно? Через міську раду чи особисто люди можуть спілкуватись з підрозділами напряму?
Я думаю, що ті люди, які прийдуть до нас, вони точно спілкуються з військовими, з підрозділами, з командирами, з бійцями. Це постійний процес, тобто люди, які допомагають постійно, вони точно знають, якому підрозділу і що необхідно. І тут з'являється можливість отримати, умовно, 3/4 суми, половину суми від міської ради, що, в принципі, дуже добре.
Дуже дякую. Зрозуміло, з Олександром Санжарою говорили про програму співфінансування проєктів для сил безпеки і оборони. А ми ж продовжуємо випуск.